Ще раз добрий вечір. У прямому ефірі на «Еспресо» продовжуємо тренди. Середа, 23 липня. І наш наступний гість Павло Жебрівський, нардеп України кількох минулих скликань. Так, пане Павле? От ми сьогодні трьох скликань.
Так, трьох.
Ми сьогодні говорили з вашим попередником, гостем нашим попереднім Павлом Різаненком, що от Верховна Рада себе фактично вичерпала, що за сьогодні жодного рішення вона не ухвалила, різні думки, розбіжності в позиціях, виштовхали Петра Симоненка з зали, але ну, до якогось конструктиву це не призвело, навіть коли Симоненко там з зали пішов. Ваша оцінка взагалі роботи парламенту протягом останніх, от це такий позачерговий тиждень парламентський, але ефективність достатньо слабенька.
Ну, насправді вступили вже в передвиборчу кампанію. От сьогоднішні і вчорашні дії в парламенті – це фактично передвиборча кампанія. Нічого спільного з реальною діяльністю парламенту немає. Я думаю, що небагато розуму потрібно оцьому негіднику Симоненку наштовхати по голові. Але це, знаєте, така поза, а не позиція, скоріше всього. Тому що потрібно було штовхати давно, і потрібно, якщо було бажання, то потрібно було давно штовхати, тому що він не змінився з тих пір, як він був секретарем міському в Донецьку. І сьогоднішня Верховна Рада не є дієздатною, оскільки там не так багато людей ходить на ті засідання, багато людей, хто в бігах, хто просто чхать хотів на цю Верховну Раду, а ті, які є, також не можуть дійти згоди, тому що реально всі розуміють, що поставлена президентом чітка вимога 26 жовтня має відбутися дочасні вибори до парламенту.
Пане Павло, а де ця вимога була поставлена і до кого? Це якась такі були сепаратні переговори якихось наближених до президента людей? Бо цю дату я озвучував в попередній частині програми, і Павло Різаненко сказав, ну от ви так впевнено кажете от про цю дату, такі обізнані. Я знаю про цю дату. А ви звідки знаєте? Звідки була оця вимога і кому поставлена президентом, як ви кажете?
Ну, насправді не вимога, але достатньо жорстка позиція, скажімо так, була озвучена. Не вимога, а позиція, я трохи поправлюсь. А ця позиція була озвучена, наскільки я знаю, на зустрічах, в тому числі з Тимошенко, на зустрічах з іншими лідерами фракції з приводу того, що цей парламент, в принципі, він є з достатньо далекого минулого. Нинішній парламент не відображає настроїв і політичних, і економічних, і напрямку розвитку країни, і через це він себе вичерпав. І чим швидше ми змінимо парламент України, тим краще можуть розпочатися ті реформи, які вкрай потрібні країні. І наскільки я знаю, що сьогодні є проблема із фракціями, які є в парламенті, і в партії регіони останні соціологічні дослідження, ви бачите, фактично не проходить, 5-відсотковий бар'єр не долає, «Свобода» не долає, в «Батьківщини» достатньо великі проблеми із Там 8%, по-моєму, рейтинг і так далі. І через це, звичайно, шалений опір є, але на всякий випадок агітація у вигляді кулаків вже розпочалася в парламенті.
Пане Павле, ну дивіться, це от ви не депутат Верховної Ради, очевидно, хочете потрапити знову до Ради.
Ні. Я ще думаю над цим.
Але ті люди, які там сидять, напевно, вони за ці крісла будуть триматися, особливо, якщо ви кажете, що частина з них, значна частина, не потрапляє згідно з соціологічними опитуваннями.
Ви знаєте, але в мене є досвід. В 2007 році, коли фракція «Батьківщина» почала сипатися, продаватися в оптом і в роздріб, і тоді постало питання, Тимошенко тоді прийшла до Ющенка і каже, що Віктор Андрійович, я скоро залишуся із 10 депутатами в своїй фракції. Потрібно щось робити, терміново розпускати парламент. І, власне, єдиний вихід було написати особисту заяву про складання з себе повноважень. І сьогодні я не просто так когось критикую чи комусь там шпиняю когось. Я це зробив, це був поступок. І я думаю, що сьогодні ті ж депутати, які вважають себе демократами, які вважають, що на Майдані, в тому числі, вони вистраждали іншу Україну, вони мали б це ж саме зробити, а не триматися за той стілець. Повірте, що життя після депутатства є. <laughs>
Пане Павло, дивіться, але вас от свого часу, я пам'ятаю, називали людиною Порошенка і в парламенті, і коли ви очолювали адміністрацію Житомирщини, так, якщо не помиляюся. Зараз в Порошенка на цих майбутніх виборах парламентських, які, ймовірно, відбудуться 26 жовтня, як ви кажете, як я знаю, в нього буде своя команда, свій список своїх перевірених людей, до якого, наприклад, можете ви увійти, так? Чи це буде все ж таки блок з ударом, чи, можливо, буде ставка на якісь інші парламентські сили?
Мені дуже важко сказати, тому що останній раз я бачився з президентом України десь приблизно за 3 тижні до початку виборчої кампанії. Після того зустрічі не було, ну, мабуть, немає потреби в цій частині. Через це мені важко сказати, яка ситуація буде з приводу пропрезидентської партії. Однозначно, що вона буде, є, ну, вже озвучують партія «Солідарність», можливо, трошки іншу назву буде мати, але така буде. Чи буде домовленості з ударом? Є ймовірність така. Наскільки я знаю, але це не з вуст президента, але з оточення, яке, в принципі, приймало в цих переговорах, що деякі домовленості під час президентської кампанії були, і є така ймовірність, що «Солідарність» і «Удар» можуть виступати єдиною командою. Я думаю, це було б логічно.
Давайте трошечки розбавимо нашу серйозну розмову такою трошки легшою темою. Цими днями відбувається пісенний конкурс «Нова хвиля» в Латвії, в Юрмалі. Конкурс повністю організований росіянами, і ці росіяни вдягнули всіх учасників конкурсу в уніформу, в таку спеціальну конкурсантів, на якій були російські прапори, і ніхто не міг цю уніформу зняти. І от вчора був концерт деяких запрошених гостей, на якому виступав ще один український виконавець російського походження, між іншим, Іван Дорн. І Він був вдягнений в футболку з українським тризубом, як і всі його виконавці. Давайте короткий уривок побачимо, подивимося з його виступу, потім продовжимо розмову. Дякуємо за надане відео. ТРК Україна, будь ласка.
Коли я ходжу по місті, на мене тиснуть люди. Я бачу їхні руки, я бачу їхні губи. Там, де сонце на стіни, там, де сонце на стелі, там, де сонце на стіни, там, де сонце на стелі, там, де
Ну, ось таке відео щодо вокальних даних Дорна я тут не буду сперечатися. Мені здається, все ж таки в оригіналі, коли це співав Андрій Кузьменко, набагато воно легше ця пісня звучить. Стара ще пісня якоїсь там 10-річної давнини, але тим не менш було приємно побачити українські тризуби на латвійській сцені в російському конкурсі. Пане Павле, взагалі, от в нас частина людей зараз воює, так, віддає своє життя за Україну, а частина українських співаків-конкурсантів їдуть там на російський конкурс до Юрмали. Ваша оцінка взагалі, а частина українських каналів транслює ці конкурси по українському телебаченню.
Ви знаєте, якась така руїна в головах в української, в першу чергу істеблішменту українського, а потім і в українців. Ну, насправді, хтось воює, але ресторани в Києві не пустують і, в принципі, забави нормальні відбуваються. І, власне, я думаю, що тут не вина тих українців, які навіть ходять до ресторанів, не вина тих навіть співаків, які сьогодні, власне, виступають на цих сценах, підмостках. А я думаю, що це вина нинішнього керівництва країни, яка не могло задати темпоритм і не могло все-таки оте гасло «все для фронту, все для перемоги» забезпечити в головах. І, власне, це в тому числі, ну, якась трохи безпорадність Кабінету міністрів. Ви знаєте, я тут хотів би, якщо можливо, трошки по економіку поговорити, але мене жахнув отей секвестр, про який говорить Яценюк, який він збирає це зробити. І суть не в тому, що там на 40 мільярдів збирається зробити секвестр. Ну, реально сьогодні 140 мільярдів реальних бюджетна фінансова діра.
Пане Павле, давайте про секвестр.
І тут треба робити. Так, але з приводу цього, я думаю, що все-таки, безумовно, це позиція кожної людини.
Я хотів оцю тему закрити.
Або вона готова співпереживати з тими хлопцями, які воюють на фронті, або не готова. Ці люди навіть з такою позицією не готові співпереживати, вони готові одягати деякі з них російську символіку на себе, незважаючи на те, що це символіка агресора. Але я думаю, що, в принципі, це в тому числі їхня біда.
Давайте подивимося ще одне відео. Латвійські байкери пікетували приміщення Дзінтарі, де відбувається конкурс «Нова хвиля», протестуючи проти російської агресії в Україні. Ось так латвійські байкери проявляють більшу громадську позицію, ніж українські співаки, які беруть участь у цьому конкурсі. Давайте відео подивимося. Ось такий флешмоб від латвійських байкерів. Бачите, люди хвилюються за долю України, на відміну від деяких наших представників шоу-бізнесу.
Так, а там дитинка, я вчора дивився цей репортаж, якась дитинка виступала і розказувала, ну що тут подумаєш, я хочу виступати, і це обов'язок є. Тобто є, звичайно, або це патріот України, або вона всмоктала з молоком матері любов до своєї держави, до свого народу, або ні. Я думаю, що в тому числі це молода дитина, дівчинка, я не знаю, хто вона там і як вона, але насправді це в тому числі позиція в сім'ї. Бо якщо в сім'ї говорять і співпереживають з тим, що відбувається, дорослі, старші, тато, мама, то дитина і також буде налаштована така. Якщо ні, то в принципі їй буде по цим балам що одягнути.
Ну, знаєте, взагалі я так від себе скажу, що дивно було б, якби там в якомусь 42-му році якась Любов Орлова, чи як її звали Любов, так, проводила якийсь там творчий вечір в окупованому Мінську, наприклад, так?
Так, так. Абсолютно. І це руїна. Тобто ще ну, не стала єдина нація. Ми говорили вже і багато про це говорили, що громадянське суспільство і українська нація формується. Вона почала формуватись зародиші почали в 4-му році, потім 13-14 рік на Майдані. І сьогодні це формується, але поки що реве свідомість. І, власне, до кінця якоїсь структурованості немає. І тут задача еліти, української еліти, незалежно чи при владі, чи не при владі, як вони себе ведуть, який темпоритм вони задають. Від того буде залежати, як будуть себе вести діти, чи подадуть вони своїм прикладом. Знаєте, я знову таки вертаюся до тої передачі, переді мною мій попередник був, от, і ви говорили багато з приводу війни. Я вам хочу сказати, що, мабуть, воювати повинні такі дядьки, як я.
Власне, на моє глибоке переконання, не мають йти на фронт хлопці, які не народили сина і не виростили сина. І коли ви говорили про мобілізацію, я думаю, що в першу чергу військкомати мають відмобілізовувати тих, хто вже народив і виростив сина, хто залишив після себе слід, хто розуміє вагу життя, що таке життя, розуміє, що треба окоп рити, а не ховатися в палатки, прикриватися чимось і так далі, так далі. І тут якраз оцей момент воєнкомів є питання, що насправді це хлопці за 40 до 55 мали б іти на фронт. І тоді була б більш ефективніша війна. Знаєте, от знову таки питання, те, яке ви обговорювали, скільки спецпризначенців, та тільки Альфи більше 3000 було до Майдану і під час Майдану. Насправді спецпризначенців не так мало. Я хочу сказати, що є ветерани Альфи, з якими також потрібно спілкуватися. Насправді те АТО, яке відбувається, мала б армія робити зовнішнє кільце, Національна гвардія, міліція внутрішнє кільце, а всередині мають працювати спецпідрозділи. Немає чого танкам і БТРам робити на вулицях міст. Це виключно спецпідрозділи. Добре, що є батальйони добровольчі «Айдар», «Азов», «Дніпро», «Донбас» і так далі, так далі. Але це не зовсім підготовлені люди.
Пане Павло, розумієте, якби в нас спецпризначенці діяли 6 квітня цього року, коли терористи захопили СБУ в Луганську, і жорстко, жорстко і, можливо, жорстоко щодо терористів, то, напевно, б не було цієї війни і АТО, і всього іншого.
Так. Ви знаєте, ну там трохи є різне. Після Майдану достатньо багато спецпризначенців було деморалізовано. І вони не знали, що робити. Чи слухатися наказів, чи не слухатися, тому що неначе вони, як вони вважали, їм промили мізки під час Майдану і казали, що там вороги стоять, їх треба, вони порушують державний устрій, їх треба там локалізувати. І неначе вони виконували накази. Правда, не письмові накази, а усні накази. І коли почалася оця бійня із російськими терористами в Луганщині і так далі, то достатньо багато було проблем із спецпризначенцями, в тому числі з тою Альфою, які в тому числі один раз вимагали письмовий наказ, другий казали, що взагалі не будемо виконувати. Я ж якраз говорю про те, що потрібно працювати з ветеранами тих ж спецпідрозділів, які, власне, не зап'ятнали себе Майданом і які готові на сьогоднішній день працювати в зоні АТО, і це потрібно робити.
Ну, я, власне, про що хотів сказати, що з чого почалося АТО? З того, що керівники Луганської СБУ фактично віддали своє приміщення разом зі зброярною, зі зброєю, там 30, 40, 50 терористам.
Так.
Добровільно, без жодного пострілу, вони зайняли приміщення обласної управи СБУ.
Абсолютно. Мало того, хочу сказати, що оружейна кімната була замінована, там були розтяжки і так далі, але буквально за 5 хвилин В принципі, це все було зняте мінування, були зняті розтяжки, і вся величезна кількість зброї попала в руки терористів достатньо невеликої кількості. Ну, ми можемо ще говорити, що й Криму не було б, якби насправді в перші дні підняли бригаду морських піхотинців Феодосії і заарештували Константінова і цього Гобліна, то, власне, і Донбасу не було б.
Ну,
Але це те, що було. А ми сьогодні, я не хочу критикувати, що було. Я хочу казати про те, що маємо робити.
от що є. Навіть сьогодні Служба безпеки продовжує виявляти зрадників у вищому керівництві і АТО, і силових органів. Повідомляє Валентин Наливайченко, Служба безпеки виявила в штабі АТО на Донбасі людей, які працюють на Російську Федерацію. За його словами, за останні 3 місяці СБУ виявила осіб, які звинувачуються у державній зраді у керівному складі оборонного відомства та у штабі АТО, у військових формуваннях, які беруть участь у бойових діях. Проти них СБУ порушила кримінальні справи за статтею «Державна зрада». Ви думаєте, ці справи дійдуть до суду і люди будуть покарані? Як вони мають бути покарані?
Я думаю, що насправді ці люди мають отримати довічне ув'язнення. Тобто у нас немає розстрілу, у нас немає за зраду вітчизни розстрілу, але в принципі...
Ну, це поки немає військового стану. Я так розумію, що коли буде військовий стан, то цей пункт може з'явитися, правильно, розстріл?
Так, поки може з'явитися, але ми, в принципі, зупинили і фактично зняли смертну кару, але під час війни це все можливо, під час воєнного стану це все можливо. Але вони мають покарані бути довічним ув'язненням. Я думаю, що дойде, тому що, ви знаєте, суспільство не байдуже. Я думаю, що дуже багато було б проблем, і багато б справ не доходило б, і багато чого б замилили, якби насправді було байдуже суспільство. На сьогоднішній день є його величність інтернет, є на сьогоднішній день достатньо багато ЗМІ, які, в тому числі електронних, як Еспресо.TV і інші телеканали, той же Плюси, і той же П'ятий, які насправді достатньо правдиво відображають точку зору різну, приємну, неприємну, в тому числі власникам телеканалів. Але така небайдужість людей і змусить якраз довести, якщо буде доведена їх провина, щоб вони насправді довічно сіли в ув'язнення. Але на сьогоднішній день, ви знаєте, все було зруйновано. І, власне, ми будуємо з нуля.
Ну, от сьогодні я прочитав теж про суми, які утримують українські зрадники. Одного з генералів чи представників вищого командування в зоні АТО, ну, звинувачують в тому, що він продавав інформацію про пересування українських військових, в тому числі і літаків, частина яких була збита разом з особовим складом всередині українськими вояками, за хабарі у розмірі приблизно 75 тисяч доларів. Ось за такі суми українські військові зраджують українську батьківщину, українську державу. Пане Павле, щодо економіки, щодо секвестру бюджету. Зараз про це багато говорять. Ваша оцінка взагалі, чи можна в такій взагалі політичній, економічній ситуації секвеструвати, тобто змінювати бюджет протягом бюджетного року?
Ну, якщо немає, якщо достатньо велика бюджетна дира, то безумовно потрібно зменшувати.
З кого треба ці гроші відбирати і кому давати тоді?
<clears throat> Ви знаєте, от мене трохи турбує з приводу того, що 2 місяці держслужбовці будуть без заробітної плати. От ви, в принципі, ж людина не відірвана від життя і розумієте, що сидить якийсь собі чиновник, у нього є ручка з правом підпису фінансових документів, і він тут сидить без зарплати 2 місяці. Ми ж розуміємо, що це ж прямий шлях до корупції. Насправді, на моє переконання, потрібно достатньо жорсткіше приходити. Да, нинішній уряд не так довго працює, трохи більше 3 місяців і так далі. Але потрібно починати адміністративну реформу. І навіть такі важкі часи потрібно чітко визначити функції, які надає держава, які виконує держава функції, і тоді, власне, звільняти достатньо велику кількість бездільників, які сьогодні сидять. Знаєте, от останні призначення ще в березні місяці голови обласних державних адміністрацій, голови райдержадміністрації. От, наприклад, в моєму рідному районі призначили головою райдержадміністрації вчительку англійської мови. Так собі вчителька, вона стала головою райдержадміністрації. І питають, що ти будеш робити? Каже, буду боротися з корупцією. Зрозуміло. Тобто відразу зрозуміло, що людина робить. От сьогодні там якась промисловість, якесь сільське господарство, вона нікуди не влізає, нікуди нічого, вона сидить. От насправді я подивився, що без шкоди для державного управління ми реально можемо відсотків 60 скоротити держслужбовців, а тим, в принципі, не секвеструвати, не затримувати заробітну плату, давати нормально, щоб вони не було спокуси хабарів. І тоді все було б нормально. А сьогодні такі секвестри, це знову таки вертаємося до попередніх, бо я дивився, значить, з приводу міліції. Тут міністр заявляє, що будемо на детекторі брехні. Та ти хоч 20 детекторів брехні зроби. Якщо 1800 гривень заробітна плата ППСника, то я зараз бачу, як він буде на 1800 гривень в 2 місяці жити.
Ну, ми говорили про інше, що треба люструвати міліціонерів шляхом відправлення їх в зону АТО.
Так. Так, але тут потрібно ж паралельно йти, да? Тобто визначити функції, визначити нормальний розмір заробітної плати, визначити, щоб людина була зацікавлена і могла прожити на ці гроші. Так же і бюджетникам. На сьогоднішній день в райдержадміністрації там якийсь економіст і так далі отримує мінімальну заробітну плату. Вибачте, скоротити на 60%, дати нормальну заробітну плату і не треба 2 місяці відправляти за свій рахунок людей. І тоді люди не буде тої спокуси по хабарництву. Через це в цій частині. У мене достатньо багато питань з приводу того наповнення бюджету додаткового. Ну чомусь на залізну руду ми не піднімаємо рентну плату. Ну, жахіття. Тобто 35% рентабельність по підприємствам Метінвеста, при тому виросло із 7% до 35% буквально за останній рік, а ми сьогодні рентну плату не піднімаємо.
Ну, напевно, тому що ринок цієї залізної руди поділено між Коломойським і Ахметовим, напевно, я так розумію.
І Жеваго.
І Жеваго трьома там мільярдерами, які контролюють частину народних депутатів, частину міністрів, частину взагалі урядовців. І от вам і відповідь на запитання.
Ви знаєте, але якщо приходить прем'єр-міністр з чесною позицією і доповідає під софітами, Що має робити, звідки що береться. І я хочу побачити того народного депутата і вимагаю поставити на особисте персональне голосування. Я хочу побачити того народного депутата, який не проголосує за справедливі речі. Такого не буде. Але якщо, в принципі, втіхаря пробують домовитися підкилимно, як це було багато років підряд, то, звичайно, виходить таке: ага, я тобі на рентну плату на це не підніму, а ти мені дасиш 30 голосів, а я тобі там убавлю, а ти мені дасиш 20 голосів. І це торги тупі, корупційні торги.
Пане Павле, повертаючися до питання виборів, як можна проводити вибори в умовах, коли в нас фактично на частині території в двох областях іде війна, і найголовніше, за яким виборчим законодавством, оскільки якщо проводити за тим, яким є, то ці території, на яких є війна, просто не будуть представлені взагалі частиною, ну, вони за будь-яким законом не будуть представлені, але точно мажоритарників від цих територій не буде обрано апріорі. За яким законом проводити і взагалі навіщо тоді, якщо частина українців не зможе взяти в них участь?
Ну, я так думаю, що насправді, в тому числі ті, хто ратує за проведення дочасних, тобто, парламент потрібно перезавантажити, тут сумнівів нікого немає. Питання, коли перезавантажити, чи 26 жовтня, чи пізніше. Коли називають цифру 26 жовтня, мається на увазі, що парламент має бути розпущений не пізніше 26 серпня. Я так розумію, що до цього часу має фактично закінчитися АТО. І, власне, такі можливості є. Якщо все-таки Європа буде нормально тиснути на Росію, і Росія хоча б 2 тижні не буде поставляти боєприпаси і зброю терористам, за 3-4 тижні реально закінчити АТО. І я думаю, що сьогодні в тому числі немає розпуску парламенту, тому що чітко розуміють, без закінчення АТО проводити в нормальному вигляді вибори по нинішньому законодавству неможливо. Зрозуміло, що найоптимальніше було провести по відкритим спискам. Але якщо робити вибори 26 жовтня, то навіть навчити членів комісії і так далі неможливо. І я є одним із співавторів закону про відкриті виборчі партійні списки, але я вважаю, що в такому скорому часі це зробити не можна. Нічого хорошого немає і в закритих списках. Скоріше всього, якщо будуть дочасні вибори, вони будуть проводитися по нинішньому закону. Але з урахуванням, звичайно, Криму, тому що Криму немає. Я думаю, що все-таки парламент, який буде голосувати, і поправки до виборчого закону мають бути, бо вже 2 мільйон 800 тисяч виборців немає, кримських виборців немає поки що.
Ну, як немає, вони є, і вони можуть приїхати проголосувати на Херсонщину чи Миколаївщину.
<clears throat> Так, але не можна там голосувати по мажоритарним округам і так далі, так далі. Я думаю, що потрібно скорочувати до 300 все-таки народних депутатів. 450 чоловік – це достатньо багато, 300 достатньо в повному об'ємі. Із них 150 по округам, 150 по партійним спискам, але це тільки в тому часі, коли АТО буде до 26 серпня чи до 24 серпня, до Дня Незалежності України, завершено.
Це от ви самі так поставили таку дату 24-26, чи, можливо, когось підслухали з військових чи з політиків?
Ні, це я, в принципі, на підставі аналізу. Я ж людина і військова, і в тому числі 10 років носив форму. Через це трохи розуміюся на цих справах. І в тому числі розумію так, що без закінчення АТО, навіть якщо не буде введений воєнний стан, навряд чи можна провести вибори.
Ні, я маю на увазі, чи реально завершити АТО саме до 20 до Дня Незалежності?
Так, реально, до Дня Незалежності АТО реально закінчити. Я думаю, що все-таки достатньо серйозний тиск буде і з сторони Америки, і з сторони Великобританії на Німеччину і Францію в першу чергу, для того, щоб все-таки збільшити санкції на Росію. Хоча, от я не знаю, чи ви бачили інформацію, вона проскочила, що неначе на завтра Путін збирає позачергове засідання Думи. І що вони збираються там прийняти, достатньо важко говорити. Я не хотів би бути таким поганим віщуном.
Прогнозистом і віщуном.
<laughs> Так.
Дякую. Давайте на цій оптимістичній ноті до 24 чи до 26 серпня будемо сподіватися, що АТО закінчиться. Принаймні так прогнозує Павло Жебрівський, наш гість, депутат трьох скликань Верховної Ради, такий політик-оптиміст. Дякую вам, що прийшли до нас.
Дякую.
Це були тренди. Зустрінемося завтра рівно о 20:30. З вами був Єгор Чичеринда. Залишайтеся на Еспресо.